Системщиками. І е, будуть показувати на YouTube.
А де нас будуть показувати? Дерева будуть показувати на директору.
Спеціально буде канал. До речі, е, для наших учнів нашої школи ми безкоштовно проводимо обслуговування планшетів, телефонів, комп'ютерів.
Президенту будуть показувати нас.
Якщо ви будете навчатися в нашій школі.
Можна питання?
Безплатно роздаєте планшети.
Ні,
Можна
А можна
ремонтуємо.
питання?
питання? У мене
Ти не
Можна
сім-картка
не
питання?
недавно я придбав.
Ви зробите батарейку моєму старому планшеті?
Зараз я все поясню ще. Е, з'яв- е, Зверніть увагу. Сьогодні наш е, всі полюбляють нагороди, призи, подарунки.
Е.
Всі люблять подарунки?
Я
А ну я не чую, ще, ще. Добре. Е, Але сьогодні ми проведемо дуже цікавий урок, де ви навчитеся складати, розбирати самостійно комп'ютери. Також буде проводити, проходити такі, скажімо, маленька гра, в якій ви будете після гри будете отримувати призи.
Які?
Гри?
А які?
Призи секрет.
А, призи, призи
А
Айфон
календар,
Але залежить від того, як ви саме
шостий.
резинка.
Можна вас Можна дещо запитатися?
покажете результати. Так, питайся.
Якщо ви зламаєте Clash of Clans, я ваш покорний слуга.
Так, я теж таке.
Що, що? Ще раз.
Якщо зламаєте мені Clash of Clans, я ваш покорний слуга.
Ігру Clash of Clans.
Слуга.
А ви вмієте встановити права?
Добре, якщо ти прийдеш навчатися, ми це зробимо.
Уй,
Це дуже легко. Е, нічого страшного.
Дуже легко, так.
Це ні, це неможливо.
Та ви не зламаєтеся, навіть би якби мали всякі кльові штуки.
Можливо. Ми маємо всякі кльові штуки, але ми їх не показуємо просто так. По-перше, почнемо про вивчати урок, потім тест, нагороди і питання.
За гроші. Або одна з найкращих кльових штук.
Добре?
Нагороди які?
Домовились?
Скільки вам років?
Сьогодні будуть нагороди кожного.
Вибачте, а подивіться наверх.
Мені дванадцять років.
Всі маєте комп'ютери.
А нема.
А подивіться наверх.
Зараз буде.
Я не маю.
Трохи
Щось дуже тихо, якось на дискотеку не похоже.
О, що сталося?
Календар.
Що сталося? Та ну тобі, а дайте ще один календар.
О, напросилась.
Зараз. Економія енергії в режим.
На,
І так. Всі маєте комп'ютери?
Да.
Всі мають комп'ютери, так?
Свої календарики форми.
Е, крім того, що ви маєте е, всі комп'ютери, ними користуєтеся, всі маєте планшети, всі ними користуються телефонами, але ви не знаєте, що всередині відбувається.
Я не маю. Я не маю.
Хотіли б дізнатися, як,
Да.
дуже, дуже.
Ні.
як живе цей організм?
Можна запитати?
Ого! А там є
Комп'ютери — це теж самий організм.
А вибачте, можна я дещо скажу?
Так. Так, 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 кажи.
Я ходжу на програмування, і там е, вчитель, який веде, говорить, що комп'ютери тупі.
Комп'ютери не тупі. Комп'ютери створені людиною, і вони швидше трішки, ніж ми, тому що вони бага... мають багато процесорну систему.
Так, там шість е, кристалів.
Тобто вони мають мізків побільше.
Далі.
Там шість мільйонів кристалів.
Звичайний персональний комп'ютер. Хто пояснить, як виглядає звичайний персональний комп'ютер?
Отако.
Що він складається?
З блока клавіатури.
Блока.
З материнської плати, дисковода, відеокарти.
Майже, майже правильно, але неправильно. Давайте вивчимо більш конкретніше. Давайте.
Системний блок.
Хлопці, сюди. Давайте вивчимо більш конкретніше. Давайте розглянемо, з чого створений сам комп'ютер.
Бо зараз хто не слухає, я буду записувати прізвище, ім'я у список і, і давати Галині Іванівні, щоб після уроку вона вас відмітила у своєму
Такий чорний список, так? Контакт такий.
І не отримує подарунок.
журналі оцінками.
Системний блок.
Отже,
Так, мінус дванадцять.
Це системний блок.
є системний блок, в якому живе певний організм. Це комп'ютер. І що він складається? Він, по-перше, складається з центрального процесору. Що таке центральний процесор, як ви думаєте? Що ми на плечах носимо?
Портфель!
На плечах портфель?
На голову, голову!
Голову. Це наш мозок комп'ютера.
На голові це не, це наша
Це не на спині, ми на шиї носимо.
На плечах, а не на спині, я кажу.
На шиї. На шиї.
Що я підтримую нашу голову. І так, центральний процесор – це теж голова комп'ютера, яка думає, робить певні е,
Я, я хочу приз.
виміри, і від цього залежить наш, наш комп'ютер, швидкість його теж залежить. Далі комп'ютер складається, знаєте що?
Жорсткий диск.
Жорсткого диску. А що, а що таке жорсткий диск?
Це о, як...
Це комп'ютер, як жорстко стоять.
Жорсткий диск – це накопичувач, як флешка.
Та не кажи.
На нього, на ньому зберігається інформація.
Файли.
Ну, наприклад, диск.
На ньому зберігаються наші файли і все, що ми зберігаємо, в ньому знаходиться. Далі є в комп'ютері материнська плата.
Материнська плата.
А чому її назвали материнською платою? Як ви думаєте?
Бо тому що
Вона серце б'є.
Давайте, давайте ви будете підіймати руку. Що, що?
Море famous.
Мама для нас хто?
Мама. Серце. Рідна, рідна.
Тому від неї залежить уся сім'я.
Важливо, важливо.
Важливо. Так, правильно.
Залежить. У мене раз материнська плата була.
Тобто всі інші запчастини в комп'ютері під'єднуються до неї і працюють.
До неї. До материнської.
Так, навіщо в комп'ютер потрібен корпус, як ви думаєте?
О, тому що це як для нас, це для нас як скелет. Скелет.
Майже схоже. Давайте, давайте пос-, більш конкретніше.
Щоб не було видно провода і нічого не. Це GoPro?
Корпус потрібен для комп'ютера, тому що, щоб не поп-, туди не потрапляв пил,
Вода, вода.
Так.
пил, зовнішні фактори і, наприклад, ваші цікавенькі ручки туди не лізли.
Цікавенький.
Так, тому що ви можете пошкодити і зламати його.
А скажіть мені питання.
Далі, в комп'ютері є такі пристрої, приводи.
Про приводи.
Е, вони призначені, як ви думаєте, для чого? Пальчики звідти.
Пальчики лізуть нікуди треба.
Ну, для того, щоб передавати,
Як ви думаєте?
От для цього і треба.
з'єднувати всі органи.
Щоб за- завантажувати на диски, диски інформацію, переписувати і передавати друзям, так?
Диск. Так.
Ще й флешками ми користуємося, так?
Так.
Так.
Далі, ком- комп'ютер є блок, блок живлення.
Блок питання. Блок.
Так, а навіщо блок живлення комп'ютера?
Е, щоб мені. Генерація енергії.
Піднімаємо руку і кажемо швиденько.
Ми не знаємо.
Ну, живлення,
Давайте.
Ми не програмісти.
Це як серце для.
Блок живлення поясню для чого. Блок живлення потрібен комп'ютеру, щоб він працював від електрики.
Щоб їсти добре.
Комп'ютер же на, на дровах не працює.
ні, на
А може попробувати?
Затопити його нереально.
Що реально?
Тому працює блок живлення, який подає енергію до нього. Далі, в комп'ютері є модулі пам'яті.
Ого.
Знаєте, для чого вони потрібні?
Та, що пам'ять зберігала.
Ні.
Щоб комп'ютер не
Ні.
Це наоперативно.
був тупий. Там все зберігається, все.
Хочете цікаву новину розкажу?
Ні.
Дуже хочу.
Де я не був в будь-якій точці України, і навіть за її межами, я то всі, всі учні в школах казали на модулі пам'яті, що це вони зберігають інформацію.
Ми такі про мене.
Е, мене завжди цікавило, чому таке неправильне уявлення
Ну, ми такі.
Потому що там пише пам'ять.
людини про слово модулі пам'яті.
Бо тому що.
Насамперед це неправильно. Вони, там не зберігається взагалі нічого. Там зберігається все на жорсткому диску. Е, модулі пам'яті займаються чим? Вони оброблюють або як е, вони оброблюють інформацію і передають її там на центральний процесор або обмінюються з процесором. І поліпшують швидкість комп'ютера, модулі пам'яті. В, е, це як тимчасова пам'ять.
А скільки, а скільки?
Знаєте, що таке тимчасова пам'ять?
Склероз.
Я восемь.
Майже. Тимчасова пам'ять, вона використовується або оперативна. На деякий проміжок часу, потім вона не потрібна. Щось бачили, запам'ятали і забули.
Вибачте, а можна? Вибачте, а скільки стандартно в, в, в стандартному системному блоку модулей пам'яті?
Мінімум чотири треба. І так, і останнє це відеокарта.
Мінімум. Ух ти.
Або відеоадаптер. Що таке відеоадаптер, знаєте?
Ні.
Так.
Відеокарта це для того, щоб.
Передавалась картинка в монітор.
Відео. Так, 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 так.
Ну, не відео.
Щоб зображення, виводилося зображення на,
Монітор.
На монітор.
на екран монітора, або, бачите, за допомогою сучасних відеоадаптерів ми можемо в себе зробити вдома мультимедійну систему.
Ігри.
Зробити до одного комп'ютера декілька моніторів підмикнути. І кожному монітору так сказати, показувати певну річ. Наприклад, можете купити декілька моніторів, поставити по всій хаті ці монітори, і на одному комп'ютері ви можете налаштувати кожен монітор, який буде показувати зображення. Наприклад, він буде показувати там в кухні фільм, у вас на робочому столі ігри, в кімнаті у батьків мультик або ще щось.
Так.
Один комп'ютер може працювати з декількома пристроями за допомогою спеціальної відеокарти. Як зараз працює мій маленький нетбук і видає зображення як на мій монітор, так і на цілу стіну. Уявіть, як класно грати в сучасні комп'ютерні ігри або ще щось на от...
На стіні.
Дякую.
Ком'юніті.
Так, а ще, ще з'являються, ще з'являються дуже цікаві технології.
Ворфейс.
З'яві, е, увага! З'являються дуже цікаві технології, які дають можливість е, три де реальності.
Так.
Окуляри додаткової реальності.
І ще цей такі.
Ви можете робити об'єкт, працювати з об'єктами у, про, е, просто в просторі. Можете керувати і грати в ігри просто в просторі. Зараз такі нові технології. І зараз я вам покажу деяку цікаву річ. Після цієї цікавої річі, після цікавої річі, е, пройдете такий конкурс. Е, хто виграє в конкурсі, отримає приз.
Який?
А який?
Який? Секрет.
А це секрет, щоб ви слухали уважно і приймали участь.
Та яке завдання?
Зараз це буде дошка.
Завдання. Всі дивимося сюди. Сьогоднішнім вашим завданням.
О, мені найближче.
Бажано, е, бажано ті, хто,
Я бачив, як ви розкладати.
А це все скласти. Ті, хто не бачить, сядьте за, за стільці далі.
ті, хто не бачить, станьте так, щоб інші могли бачити.
Я не вижу, відійди.
Тобто сядьте, сядьте всі за парту.
Сядьте на місця, дівчатка, сідайте.
Сядьте на місця і сядьте за парту.
А хлопці сідають ззаді на парту. За парту.
Так, перед нами...
А може ви станете туди?
Ні!
Ні, мені буде краще забирати просто. Давай ти пересядеш просто трішки далі і ти все побачиш. І виграєш приз. Далі. У нас є материнська плата, бачите? Це в кожному комп'ютері у вас така штука стоїть. Е, є така антенка називається, або спеціальне е, кріплення, яке тримає процесор. Тут знаходиться процесор.
Носок.
Бачите білий квадратик? Тут знаходиться процесор. Далі, ось сам процесор. Бачите який? Це мозок комп'ютера. Такий маленький. Дивіться, він важить десь, ну, грам шістдесят, а ваш мозок більш двох кілограм важить. Бачите? І який маленький і розумний, а ми такі великі, він щось не... Не хочемо бути розумними. Треба щось робити з цим. Для того, щоб бути розумним, треба вчитися. А якщо ви вмієте вчитися, то що ви зможете робити? Будете розумними, а якщо ви будете розумними, ви зможете бути багатими.
Комп'ютер не заводив.
Далі. Тому що вам будуть потрібні певні спеціалісти. Отже, т-, е, процесор є в будь-якому пристрої. Е, є він навіть в калькуляторі, в годиннику, він є в будь-якому. І він зменшений в декілька разів. В планшеті, в телефоні він в чотири рази менше. Е, в ноу-, в ноутбуці він в два рази менше. І так, як він встановлюється в комп'ютер? Є спеціальний ку-, такий куточок, він позолочений, цей куточок. Є спеціальна лапка. Цей позолочений куточок направляється в цей, цей низ кутка. Тобто від цієї лапки в цей низ. І цим куточком униз ми встановлюємо його золотими такими контактами в спеціальне місце. Зараз це буде краще буде.
А ми не бачимо, як ви ставите. Потім не отримаємо приз.
Щоб краще було видно, ми прикладаємо і просто встановлюємо спеціальні такі пази. І закриваємо. Раз. Все, процесор тримається.
Вас
Що, тяжко було?
Так.
Ні, така послуга в магазині стоїть багато дорожче.
Стоїть?
Так.
Коштує.
Або
Не говоріть мовою окупантів.
точно. Правильно сказано.
Не говоріть мовою окупантів.
Отже, е- є оперативна пам'ять.
Так.
Бачите, яка вона?
Ага.
Чим її більше, тим розумніший комп'ютер.
А це що?
Е, Я знаю, я...
Давай її доставай, доставай звідти. Вона тобі не потрібна, вона не підійде. Далі вона встановлюється в спеціальні роз'єми такі.
Мене свій мозок запече.
Ось вони такі довгі-довгі. Бачите?
Клас, оперативно.
Береться, є певні прорізи такі спеціальні. І бачимо тут теж такі прорізи. Згідно цих прорізів, і завжди вона встановлюється, завжди вона встановлюється направленим, направленими цими контактами до процесора. Тобто отак. І
Опа. Це Лего.
до такого круза. Бачите, тримається.
Лего Star Wars. А що ви робите?
Давай сюди.
Поки не зламав.
Ще один повторюю. Бачимо пам'ять, бачимо прорізи такі спеціальні. Бачимо?
Ні.
Бачимо спеціальне місце для цього. Вниз, вниз цими прорізами, коротким самим прорізом, направляємо сюди і вставляємо в спеціальний такий роз'єм.
Я бачу, що.
І він встановлюється. Бачите? Давай ще одну.
Де?
Я сюди
А мені Та нема.
Давай, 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 давай.
Віддай.
Вона нікуди не підійде, хлопці, так що можете.
То віддай.
Ну давай.
Давайте, давайте, давайте пам'ять.
То віддай.
Я не брав.
Давайте швиденько,
Хлопці, що є?
Хлопці, хто взяв пам'ять?
час іде.
Швиденько повернули.
Так, далі.
Юра, це що таке?
Я не брав. Ну я.
Далі е- знов так же само встановлюється цей роз'єм і закривається.
Сама туди зайшла. Таке легше.
Все, тримається. Далі є в кожному комп'ютері, хто знає таку річ.
Вентилятор.
Вентилятор вдома стоїть. Це система охолодження. Вона призначена для того, щоб наш комп'ютер охолоджувати.
Це вентилятор.
Наприклад, нам улітку жарко.
Там ще так дує з нього.
Так, будь ласка, ніхто вас не повинен перекурити.
Жарко улітку.
Так.
Так.
Там.
І е, комп'ютеру теж жарко, він потребує охолодження. Ось для нього існує така система. Е, зроблена вона напів алюміній, напів пластмаса.
Золото. А де посла?
Пластмасова система сама кулер, а алюмінієва система для того, щоб підводити тепло. Далі встановлюється вона в спеціальні такі пази. Є на материнській платі, є такі біля процесора такі защолочки. І тут є такі зубці спеціальні.
Угу.
Бачите такі?
Як вилки.
Віконце маленькі.
Угу.
Ці віконцями в сторону цих пазів.
Ага, як цікаво. Дуже цікаво.
Ми самі не можемо, як ми
Діані так цікаво, капець.
Дивіться. Так, пішов. Дивіться, тримається.
Переверніть
Система охолодження тримається. Далі. Наші, в нашому комп'ютері завжди є відеоадаптер, бачите? І е, є завжди ще доповнюючі плати.
Це комп'ютери збирають.
Відеоадаптер завжди встановлюється в комп'ютер в спеціальний такий роз'єм. Він коричневий йде, бачите? Раз і встановлений. Тримається. Далі є доповнюючий адаптер.
Бази.
Так, мережева карта.
Тут солдатики
Без, ін... Без інтернету ми не можемо що робити?
Нічого ми не можемо.
Взагалі нічого не можемо, да? Тому що комп'ютер без інтернету — це як калькулятор.
Ми їсти. Великий ем пе три плеєр.
І так, великий ем пе три плеєр, правильно. Нам повинно, треба встановити мережеву карту. Ми її встановлюємо в спеціальні білі такі роз'єми, де є такий спеціальний проріз, як тут, так і тут. Вставляю, тримається. І вставляю в будь-який з цих. Різниці немає. Будь-який білий вибираю, будь-який білий.
А це старий якийсь комп'ютер? Це.
Старенький трішки, але все одно може працювати. Я так думаю.
Після нас у нього.
Він працює навіть після удару. І так, майже наш комп'ютер зібрали. Далі є в комп'ютерах спеціальні шлейфи. За допомогою цих шлейфів інформація передається з дисків на комп'ютер, а комп'ютер потім на монітор. Бачите, по чому рухаються всі ваші фільми, музика, ігри? По цим дротам.